Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 136. На рисунку 108 АБ перпендикулярно СД. Кут СОК дорівнює 42 градуси. Кут МОЦ плюс кут БОК 130 градусів. Знайдіть кути МОК і кут МОД. Починаємо. Пишемо дано. Перше. Все як в умові. Сказано, що АБ перпендикулярно СД. Далі кут СОК дорівнює 42 градуса. Давайте на рисунку знайдемо кут СОК і запишемо, що він 42 градуса. Далі. За умовою відомо, що кут МОЦ плюс кут БОК 130 градусів. Записали. Далі треба підкреслити олівцем і написати «Знайдіть кут МОК і кут МОД». Давайте на рисунку знайдемо ці кути. Нам треба знайти кут МОК, подивіться, де він. Та треба знайти кут МОД. Бачите? Добре. Зараз будемо знаходити градусну міру цих кутів. Пишемо розв'язання і починаємо. За умовою АБ перпендикулярно СД. Тому кут БОЦ дорівнює 90 градусів, так як прямі перпендикулярні. Я позначила на рисунку, що це кут 90 градусів, і поставила знак питання. Я показую, що перша дія ми будемо шукати градусну міру кута БОК. А це дуже легко, тому що кут БОЦ у нас 90 градусів, а кут СОК 42. Ми 90 мінус 42 і знайдемо кут БОК. Давайте це все запишемо. Пишемо, що АБ перпендикулярно СД. Таким чином ми сказали, що ми отримали кут 90 градусів, так? Далі пишемо, що кут БОК дорівнює кут БОЦ мінус кут СОК.
Записали буквений вираз, тепер пишемо числовий. Пишемо знову кут БОК дорівнює 90 градусів мінус 42 градуса і дорівнює 48 градусів. І позначили це на рисунку, що кут БОК 48 градусів. Далі, друга дія. Нам за умовою дано, що сума кутів МОЦ і БОК дорівнює 130 градусів. А ми тільки що знайшли, що кут БОК дорівнює 48 градусів. Тому ми можемо легко знайти кут МОЦ. Для цього записали, пишемо кут МОЦ дорівнює 130 градусів мінус кут БОК. Записали буквений вираз, так? А тепер кома і числовий кут МОЦ дорівнює 130 градусів мінус 48 градусів і дорівнює 82 градуси. Давайте на рисунку позначимо цей кут. Я візьму олівець іншого кольору, а ви можете написати такі три рисочки, так? Або, як я, іншого кольору, щоб було видно, що кут МОЦ, саме цей кут, дорівнює 82 градуса. І підписала на рисунку це. А далі ми можемо дати відповідь на перше запитання. Нас просили знайти кут МОК. Подивіться на рисунок. Кут МОК. Це він складається з кутів МОЦ і СОК. Тобто, щоб знайти МОК, треба просто додати 82 градуса плюс 42 градуса. Давайте запишемо. Спочатку буквений вираз. Пишемо кут МОК дорівнює кут МОЦ додати кут СОК. А тепер числовий вираз. Кут МОК дорівнює 82 градуса, додати 42 градуса і дорівнює 124 градуси. Все, на перше питання ми відповідь дали. Тепер залишилось знайти градусну міру кута МОД. Пишемо четверта дія. І давайте на рисунку знайдемо цей кут. Кут МОД.
Дивіться, кут МОД, він суміжний з кутом МОЦ. Тому ми зараз в одну дію можемо легко знайти цей кут МОД. Давайте напишемо, що кут МОД додати кут МОЦ дорівнює 180 градусів як суміжні кути. Тоді кут МОД дорівнює 180 градусів мінус кут МОЦ. Записали буквений вираз, тепер числовий. Кут МОД дорівнює 180 градусів мінус 82 градуси. І це дорівнює 98 градусів. На друге питання ми відповідь дали. Ми знайшли кут МОД. Все. Нам тепер залишилось тільки написати відповідь. Так, перше питання було кут МОК. Ми знайшли 124 градуси, тому просто можете написати у відповіді 124 градуси. Друге питання було кут МОД. Ми його також знайшли. Тому записали через кому 98 градусів. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!